Вітаю вас на нашому виробництві. Я Зеленько Вадим Володимирович, директор з розвитку напрямку рідкі добрива. Сьогодні розповім вам, як працює компанія «Агротрейд», ваш партнер на кожному кроці до успішного врожаю. Ми є оптовим дистриб'ютором мінеральних добрив. Вже понад 13 років допомагаємо нашим клієнтам отримувати найвищі врожаї. За цей час ми пройшли період сталого розвитку, щоб відповідати найвищим стандартам в усьому, що ми робимо. Незважаючи на всі виклики, навіть під час повномасштабної війни ми не зупинилися і продовжуємо рухатися вперед. Нещодавно ми запустили в роботу новітній завод з виробництва мінеральних добрив, щоб наші партнери отримали продукт безкомпромісної якості. Це рішення стало для нас стратегічним, тому що ми втомилися бачити на ринку неякісну продукцію, яка підводить аграріїв. А ми в компанії «Агротрейд» розуміємо, що партнерські відносини будуються на довірі і найкращих рішеннях. Тож запрошую вас побачити, як створюються наші добрива, які допоможуть вашим полям отримати щедрі врожаї. Наше виробництво – це поєднання сучасного досвіду і технологій. Ми виробляємо КАС, РКД, гумати на обладнанні від провідних українських і європейських виробників. Кожна деталь налаштована так, щоб ми отримали продукт найвищої якості. Ось тут починається процес втілення в життя наших добрив. Обладнання – це поєднання досвіду провідних українських та європейських компаній. Реактора оснащені високообертовими мішалками, які забезпечують перемішування і стабілізацію на молекулярному рівні. Це дозволяє нам отримувати розчини, що залишаються стабільними навіть за найскладніших умов використання. Хочу звернути вашу увагу на систему фільтрації, яка є невід'ємною частиною нашого технологічного процесу. Вона складається з двох етапів. Перший етап – фільтрація відбувається на фільтрах розміром 100 мікрон. Другий етап – фільтрація відбувається на фільтрах розміром 25 мікрон, що забезпечує отримання продукту найвищої якості. Чому я акцентую увагу на фільтрації як на дуже важливій стадії нашого виробництва? Бо не в усіх виробників вона присутня, а відсутність даної стадії веде автоматично до втрати якості готової продукції. І фермери отримують зайві незручності при внесенні неякісного продукту, такі як забивання форсунок на дороговартісному оприскувачі, осад в баку для заливання касу, осад в ємкостях для зберігання, що призводить до додаткових втрат на форсунки, чистку ємкостей.
Кожен процес нашого виробництва автоматизований. Система контролює повністю всі процеси від набору води, також дозування наших компонентів, перемішування для того, щоб мінімізувати повністю людський фактор. Все це дає нам змогу забезпечувати наших клієнтів продуктом найвищої якості, який відповідає повністю заводським стандартам. Ми постійно запроваджуємо інновації, щоб наші продукти були максимально ефективними і якісними. При виробництві КАС ми використовуємо інгібітор нітрифікації, щоб забезпечити пролонговану дію нашого КАСу. Інгібітор нітрифікації забезпечує і зменшує перехід від амонійної форми до нітратної, що призводить до непродуктивних втрат азоту і зменшення їх на 10-15% для наших клієнтів. РКД ми виготовляємо також на цьому обладнанні. Перед виготовленням РКД реактора промиваються, пропарюються, система фільтрації змінюється на фільтра розміром 10 мікрон для отримання РКД найвищої якості. При виробництві РКД ми використовуємо фосфорофіксуючі компоненти, що забезпечують пролонговану дію наших рідких комплексних добрив. Також ми розробляємо і тестуємо в лабораторіях бакові суміші для внесення по листу під конкретні культури, такі як соняшник, кукурудза, пшениця, соя. Дані бакові суміші будуть містити максимально збалансовану композицію, що дасть можливість нашим клієнтам отримувати приріст врожаю на рівні 15-20%. Також дані бакові суміші повністю нівелюють можливість опіку листків, що знову ж таки веде до приросту врожаю в наших партнерів. Контроль якості – це не те, на чому компанія «Агротрейд» економить. Наша лабораторія сертифікована, лабораторія виконує якісні показники як готової продукції, так і вхідної сировини для нашого виробництва. Компанія «Агротрейд» має в своєму розпорядженні склад для зберігання готової продукції. Місткість складу складає 4000 тонн. Склад збудований таким чином, щоб температура готової продукції була стабільною на протязі всього часу її зберігання. Ми в компанії «Агротрейд» будуємо наш успіх на якості, інноваціях та відповідальності. Власне виробництво – це стратегічний крок, спрямований на те, щоб наші партнери отримали лише найкраще. Кожен процес від підбору сировини до фінального контролю розроблений для того, щоб наші продукти відповідали найвищим стандартам. Ми використовуємо передові технології, інноваційні рішення та підходимо до кожного етапу з максимальною увагою, бо розуміємо, наскільки це важливо для успішного врожаю наших клієнтів. Компанія «Агротрейд» – це ваша стабільність, якість і надійність в кожній краплі добрива. Наша команда завжди залишається поруч з вами. Менеджери компанії «Агротрейд» зацікавлені в успіхі кожного фермера, тому ми допомагаємо на кожному етапі від вибору продукції до своєчасної доставки.
Ми готові надавати консультацію, знайти індивідуальні рішення та швидко відповісти на всі запити. Для нас важливо, щоб ви отримали не тільки якісний продукт, а й сервіс, який допоможе вам досягати максимального результату. Компанія «Агротрейд» – це ваш партнер у кожному кроці до успішного врожаю.